Як правильно реагувати на масовані ракетні атаки, як правильно поводитися під час цих жахливих подій, як правильно поводитися після масованої ракетної атаки, щоб ці події мали мінімальний негативний вплив на наше психічне та фізичне здоров'я. А з вами, друзі, я, ваш психолог сімейний, психотерапевт Наталя Мазай, відповідаю на ваші питання, які ви лишаєте мені в коментарях. Подякуйте обов'язково мені сердечком та запрошую на свої індивідуальні консультації. Отже, друзі мої, масовані ракетні атаки. Скільки разів ми уже з вами переживали ці події? І більшість з нас уже точно не реагує ні страхом, ні жахом, доки воно вибухає, ми сидимо собі спокійненько в коридорчиках, клацаємо телефон, а багато хто з нас ще під час масованих ракетних атак отримують таке собі оргастичне задоволення, коли воно бахкає і по тілу таке вау, так, щось таке абсурдне, страшне, смертельне, але так, це про задоволення. Особливо такий феномен спостерігається у підлітків і у військових, які знаходяться поза межами бойових дій. Багато з нас, хто відчуває прямо нестримний інтерес до того, як летить, до того, як збивають, до того, як працює П П О. І люди, ігноруючи абсолютну небезпеку, виходять на балкони, на дахи, на подвір'я, виглядають у вікна, фільмують все це, не усвідомлюючи дійсно абсолютну небезпеку для свого життя. Так от, друзі мої, що це за такі реакції? Ми що, з вами всі дружно поїхали дахом? Взагалі, як нам правильно поводитися в цій ситуації? Зараз все це я вам розкажу. Всі оці дивні реакції, які я вам описала або не описала, тому описуйте їх в коментарях, це всього-навсього банальні захисні механізми нашої психіки, друзі мої. Банальні захисні механізми для того, щоб ми з вами дійсно не поїхали дахом. Чому? Тому що якби ми з вами дійсно на сто відсотків усвідомлювали, або хоча б на тридцять відсотків, весь жах, в якому ми з вами живемо, який навколо нас відбувається, ми б давним-би давно з вами дійсно з'їхали б з глузду, причому не так, як ми з вами зараз так лайтово, да, коли виглядаємо у вікна, коли вибухає, а от дійсно по повній програмі, розумієте? Або просто повимирали б з вами від якихось таких захворювань, для прикладу, від сердечних нападів.
Так от, друзі мої, вмикаючи такі абсурдні і дивні захисні механізми нашої психіки, ну, скажімо так, це кращий варіант із можливих гірших для того, щоб якось вижити в цій ненормальній ситуації. Тобто, грубо кажучи, таким чином абсолютно ненормально реагує наша психіка на абсолютно ненормальну ситуацію, в якій ми з вами живемо і точно не знаємо, скільки нам ще прийдеться в цьому жити. А, дивіться, тим не менше, якщо емоційно ви не переживаєте страх, жахіття, при цьому вам навіть веселенько, це абсолютно не відміняє е, величезний, неймовірний стрес для вашого організму. І коли є отака пряма, скажімо так, фізична небезпека для нашого життя і здоров'я, то в цей час ми з вами більше тіло, скажімо так, ніж психіка. Так? Тобто ми в цей час більше такі, знаєте, тварини. І тому під час такої небезпеки нам потрібно більше піклуватися про наше тілесне, скажімо так, ніж про психологічне. Тобто, дивіться, що нашому тілові потрібно. От ми з вами пересиділи, в нашу кров вприснувся просто неймовірний там гормональний коктейль, причому що достатньо токсичний. Чому? Тому що, дивіться, коли є пряма небезпека для нашого життя, ці масовані ракетні атаки, наша свідомість, вона, по суті, вимикається, вмикається так званий рептильний мозок, наша тваринна частина. І, мабуть, ви вже більшість знаєте, що в цій рептильній частині ми можемо реагувати однією із, одним із трьох можливих варіантів. Або бий, або біжи, або ховайся. Так от для того, щоб, наприклад, ховатися і завмерти, так, от багато з нас, хто просто спить і кажуть, не буди мене, вибухало, але я все проспав. Це говорить про те, що ваш рептильний мозок запускає у вас оцей механізм, що завмирання. Так, ви як жучок отой упали на спинку, все завмерли і не зрозуміли, чи ви вмерли, чи ви просто в якомусь такому анабіозі, скажімо так, знаходитеся. Так, для цього потрібний свій гормональний коктейль. Якщо ви збуджені, якщо ви прямо впадаєте в тривогу, треба кудись бігти, щось робити, кудись вибігати, вилітати, то, значить, ваш рептильний мозок реагує цим інстинктом «біжи». І зрозуміло, якщо ви ненавидите е, півсвіту в цей час, ви готові бігти із палицею на Москву, на Путіна і реагуєте неймовірною ярістю, тоді у вас вмикається частина мозок рептильний, так, оцим інстинктом, що бий. Так от, друзі мої, для того, щоб наша психіка, наша фізіологія зреагувала одним із цих інстинктів, нам потрібен повноцінний якийсь гормональний коктейль. Але якщо ми не реагуємо відповідною ситуацію, наприклад, ми нікого під час масованої ракетної атаки не били і не вбили, то цей гормональний коктейль, він не відреагований тілесно. І тоді він має, скажімо так, токсичну дію. Якщо ви під час масованої ракетної атаки вам хотілося кудись дуже бігти, але ви не бігли, так, знову ж таки, не відреагували, не спалили своїми м'язами свій гормональний коктейль, він знову ж таки лишається у вас всередині. І якщо, наприклад, під час масованої ракетної атаки, ну, у вас же ж, наприклад, діти, а ваш рептильний мозок хоче зреагувати оцією реакцією, що завмирає, да? Коли ви таки, у вас прям хочеться спати, у вас прям абсолютно якась релаксація, не трогайте мене, а у вас діти, а вони, наприклад, реагують своїм інстинктом біжи, да? І вони вас дьоргають, вони вас смикають, а на ранок ще потрібно вставати, йти на роботу, і оцей сонний гормональний коктейль, знову ж таки, він у вас не відреагований. Тому дивіться, що потрібно робити після масованої ракетної атаки. В залежності від вашої реакції відреагувати ваш власний гормональний коктейль. Дивіться, якщо вам хочеться спатоньки, ваш інстинкт завмерти, якщо є така можливість, це було б максимально класно і круто. Що зробити? Взяти там відгул і просто виспатися, спати, скільки вам це потрібно. Спати, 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 лежати в телефоні. Знаєте, є англійський такий гарний вислів, який, ну, означає певну форму відпочинку, як do nothing. Робити нічого. Так от вам цей день дуже важливо, хоча б півдня do nothing. Да, полежати в ліжку, поклацати телефон, поспати, подрімати і так далі. Далі, якщо ваш інстинкт біжи, то вам тут якраз би після масованої ракетної атаки і побігати. Побігати, походити, порухатися, да, отак. Тобто тут така, знаєте, теж називається кардіонагрузка, проїхатися на велосипеді, зупиночку до вашої роботи Про, пропустити, так, не доїхати зупиночку і пройтися пішки, тобто вам потрібна така кардіонагрузка. Ну, звичайно, якщо ви реагуєте злобіщем, так, якщо ви реагуєте інстинктом бий, то спортзал і там фітнес-нагрузки, потягати залізо, побити грушу прямо ідеально. Це дуже важливо для того, щоб ця агресія, яка у вас всередині живе, яка хоче бути відреагована, щоб ви не пішли просто морально і фізично знущатися над своїми близькими або над самим собою, так, щоб не загорнули цю агресію, наприклад, на себе, того що дуже часто такі люди падають, руки, ноги ламають, потрапляють в аварії, так, там, де потрібно якась оце так щось зруйнувати, щось розбити. То тут класно і саме такі фітнес-нагрузки, десь побити, поламати щось, ну не знаю, що там можна нам так поламати, порушити, понищити, да? Головне не себе і не своїх близьких. Ось, друзі, ми позруйновувати, наприклад, що ми можемо легітимно позруйнувати? Не знаю, може у когось там а, навіть, знаєте, ремонтом тут можна зайнятися, коли там щось старе, старі обої позривати, поздирати, поруйнувати таким чином, і потім приклеїти нові. Ось, повикидати, наприклад, можна, якщо у вас там десь щось захламлено, так, якісь речі зібрались, то взяти їх в пакети, повикидати, все, хай воно собі горить, там купи сміття у вас накопилося, попалити, ну, тобто щось таке руйнуюче поробити, і вам точно стане легше. Тому що це дуже важливо, що оці фізіологічні а, штуки, оці гормональні коктейлі, якщо вони лишаються всередині, тобто вони не відреаговані фізіологічно, це такий дуже сильний токсин, який буде бити по вашій, скажімо так, в першу чергу фізіології. Тут часто нам такий привіт передає наша вегетативна нервова система. Знаєте, тривожні розлади, наприклад, потім, що можуть бути? Оці всі дивні вегетативні нервові реакції, мігрені, коми в горлі, тривога, панічні атаки, жахи, не можемо заснути, порушення сну, порушення харчової поведінки, або взагалі нічого не їмо, або все вкидаємо в себе підряд, як топку, починає нас нести, починаємо поправлятися. Далі загострюються наші захворювання, можуть проявитися захворювання із такої так званої психосоматичної сімки, да? Наприклад, кожні, шкірні реакції, там десь у вас повилазить якийсь атопічний дерматит, у кого схильність може бути навіть Вилетіло з голови оце шкірне захворювання, псоріаз, да, далі що ще може бути? Всілякі сердечно-судинні захворювання, так, там загострюватися тиск, болі в серці і так далі, шлунково-кишечні штуки, розлад, синдром, синдром раздраженого кишечника, синдром подразненого кишківника, так, гастрити, болі в шлунку, тошнота, все, що тут пов'язано, там у жінок порушення там, циклу там, і так далі. Ну, тобто, дивіться, там, де у нас слабеньке, там у нас і рветься. До речі, дихання, так, тут можуть бути проблеми з диханням там, і так далі. Ось, отакі штуки. Далі, друзі мої, оскільки ми в першу чергу фізіологічно тілом реагуємо на ці всі штуки, то нам потрібно максимально тіло підтримувати. Перше, як ми можемо підтримати своє тіло, це, друзі мої, сон. Якщо є можливість, прям виспатися, як, ну, от цю, цю нічку просиділи в коридорі до п'ятої ранку, будь ласка, наступну нічку раніше лягли спати, там не сидимо до четвертої ранку, там в гаджетах, не, не в комп'ютерних іграх, спатоньки виспатися. Водичку обов'язково прям пити, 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 тому що ці ж токсини, да, які ем, ем, виробляє так е, наш організм, перетворюючи оцей коктейль гормональний, також потрібен виходити з організму, прогулянки, свіже повітря і їжа, нормальна, здорова їжа. Будь ласка, потурбуйтеся і про це. Ну, в принципі, все, друзі мої. Якщо лишилися питання, лишайте в коментарях. Всі мої контакти під відео в описі, тому записуйтеся на індивідуальні консультації, і я всім нам побажаю життя без тривог, без війни. Дай Боже, щоб це вже справді скоріше все закінчилося. Все, всім гарного дня!